Добрий день. З'явилися нові запчастини на продажу. Дещо зі старого є. Перейдемо до огляду запчастин. Із чотирьохрядної сажалки. Брав собі, ну плани змінилися, не буду нічого робити, продаю як є в такому стані. Підшипники люфтять, бо як бачите. Надо ревізію. І це такий стан. 1500 гривень. Все разом. Такий комплект їжаків, їх 5 штук. З добавками. Добавки ставляться, тут мається проточка. Так ставиться і труба не крутиться. По рядку пройшли, потім знімаєте добавки і йдете таким їжаком одним. В стойки радянські залазять. Кріплення. Працювали вони в мене недовго. Рішив їх продати, тому що вони на здорові об'єми. У мене об'єм малий. Все крутиться на підшипниках, не на втулках. Все разом. Вага одного їжака приблизно кілограм 15-17. Окремо не продаю, тільки все разом. Сусіду дав, сусід зламав одну, я не варив нічого. В комплекті дам ступичку, вона нащерблена, то нічого, рядом отвір просверлити. Кришки, все йде в комплекті. Ціна за весь комплект їжаків для прополки картошки 6500 гривень. Є на John Deere на навіску така деталь 900 гривень. Будь ласка, номер телефону. Є такий набір на кардани. Зараз я скажу длину. Такі труби. 90, 98, 95. Це труба в трубу. Ніде нічого не согнуто, нічого. За цей увесь комплект, за цей увесь 1000 гривень. Окремо маю кардан 8 шліців. Тут такий стан. Тут такий стан. Кнопка працююча. Чашечка, як бачите, нема штопора. Ціна 500 гривень. Кардан на спецтехніку. Не розбита, ніде нічого. Кнопка працює, як бачите.
600 гривень коштує. Такий підшипник в зборі. Маркування його. Внутрішній діаметр нього 60, як бачите. Ціна за нього 500 гривень. З попереднього відео промопора на КПП ЮМЗ. Колонка в зборі, яке 700 гривень. Є такі, центрифуга була 2200. Я розумію, що Д50 движки мало залишилось. Ну вона ж нова все одне, хлопці, все одно. 2000 це ціну скинув. Це з попереднього відео з Ниви. Було 400, стало 300. Хлопці, такий лот ключів є. Їх 20 штук. Від на 14 новий. Бачите, ЯМЗ написаний. 19 такий. За 20 штук 1600 гривень. 27 гарний. Тільки відрізаний на 32, тут написано. Кований ключ в роботі не був. 3241. Як бачите. Оце він новий, 3236 новий. І всі 40, 41-46 нові.